Найголовніший акцент виставки — це, звісно, система акумуляції, storage і. Саме система накопичення електричної енергії зараз виходить на перший план. Всі розуміють, що без акумуляції електричної енергії сонячної повної енергонезалежності не добитись. Саме тому кожен виробник від домашніх рішень до промислових гігантів сьогодні презентує власні Battery Storage System. Висновок, можна сказати, простий. Зелена енергетика стрімко розвивається і не планує зупинятися. Якщо кожен рік вона все сильніше і сильніше набирає обертів. І мені здається, є саме час замислитись над тим, що впровадження сонячної енергетики в Україні в своїх індивідуальних проєктах або в комерційному своєму підприємстві найбільш ефективно. В зв'язку з цим є сенс зараз, як всесвітній тренд, вкладатися в сонячну енергетику.